Коли ми почали трошки приходити до тями, була така ініціатива Департаменту культури Луцької міської ради, щоб на базі закладів взагалі культури і на базі закладів мистецької освіти створити такі арт-терапевтичні центри. Тобто уроків ми не проводили, але ми переформатували абсолютно свою роботу і зробили таких сім локацій у школі, де була локація там сольного співу типу караоке, локація ударних інструментів різноманітних.
Угу. Угу.
Я просто бачила, коли діти малі приходили, і вони з таким задоволенням вони грали, били в ті барабани. Навіть люди, які приїхали з окупованих територій, сюди до нас приходили внутрішньо переміщені особи. Була локація у нас, психолог була. Я вже зараз, чесно кажучи, не зовсім вам скажу, а, образотворче мистецтво ми залучали викладачів, художників.
Угу.